Починаємо. Да, починаємо, да, наше засідання постійної комісії. Порядок денний про внесення змін до програм соціально-економічного та культурного розвитку Іларіонівської селищної ради на двадцять п'ятий рік.
Якщо все вони поберуть, так?
Друге питання про внесення змін до рішення селищної ради від тринадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Іларіонівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Про надання згоди на безплатне, безоплатне прийняття майна до комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади і про прийняття майна, що належить до спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Дніпропетровської області до комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади. Так, перше питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку селищної ради на двадцять п'ятий рік. Наталія Георгіївна Кирилівна.
Шановні члени комісії, дане питання зміни відносяться до проведення коригування проектно-кошторисної документації і приведення їх у відповідність до норм законодавчих, законодавчих актів. Тому по проекту будівництва захисної споруди цивільного захисту по вулиці Вересневій, дев'ять, який цей проект був занесений до ТРІМа в пошуках фінансування, і ми маємо надію, що цей проект у нас пройде і відповідно на його коригування ми плануємо обсяг фінансовий, плановий обсяг фінансування складає чотириста сімнадцять тисяч, з яких триста сімнадцять тисяч – це коригування проєкту, візуалізація проєкту тридцять тисяч і експертиза. А також ми провели вже нову проєктну, коригували нову проєктно-кошторисну документацію по Первомайському ліцею, по будівництву Первомайського ліцею, і ми приводимо відповідність до нової вартості проєкту. На сьогоднішній день ми закладаємо плановий обсяг фінансування до програми двадцять сім мільйонів, за рахунок державного бюджету двадцять шість мільйонів вісімсот вісімдесят вісім тисяч і за рахунок селищного бюджету сто тридцять тисяч. І дані зміни будуть внесені до паспорту програми, заходів реалізації і ресурсного забезпечення і викладені в новій редакції. Прошу прийняти дані зміни і винести на розгляд сесії.
Питання будуть? Голосуємо. Біла за. Константинова. Кулик. Виносимо на розгляд сесії. Дякую вам. Так. Третє питання про надання згоди на безоплатне прийняття майна до комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади. Доповідач Дмитрій Іванович Жарков.
Так.
Отже, нас пощасливило, і на сьогоднішній день пропонується прийняти, надати згоду на безоплатне прийняття гуманітарної допомоги від комунального закладу бази спеціального медичного постачання Київської області і обласної ради до комунальної власності Іларіонівської територіальної громади майно, а саме накопичувачі електроенергії Е С С сто двадцять кіловат із зобов'язанням використовувати зазначене майно Іларіонівської селищної радою і не відчужувати його в приватну власність. Що це означає? Це продовжуємо співпрацю далі з е, Південною Кореєю. І на сьогоднішній день це велика, скажімо так мовити, батарея, яка може використовуватися і дасть нам автономне споживання е, і е, подальшу реалізацію проєкту «Активний споживач електроенергії» нашим комунальним закладам, а саме ліцеям, тому що вона велика і якраз під цей ліцей. Тому е, нам треба надати згоду на безоплатне прийняття даної гуманітарної допомоги.
Будуть питання? Голосуємо. Біла за. Константинова. Кулик за. Одноголосно. Так. Четверте питання про прийняття майна, що належить до спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Дніпропетровської області до комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади.
Ми з вами надавали двадцять четвертого квітня згоду на прийняття майна від той самої Кореї через базу спеціального медичного постачання Київської обласної ради. І на сьогоднішній день вже рішення обласної ради відбулося, вони проголосували депутати. І тепер нам треба прийняти це майно. Тобто є рішення Дніпропетровської обласної ради, яке звучить, що передати майно, що належить до спільної власності громад сіл селищ міст Дніпропетровської області. Тут іде по переліку, і відповідно переліка, який додається чотири, є у нас десятий пункт Іларіонівська селищна рада, а саме трактори і йдуть він-коди і все інше. Тобто ми пропонуємо прийняти, нада, не надати згоду, ми її вже надавали, а прийняти до комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади майна, а саме і перелічуємо всі спецтехніку дану трактор Team Corporation Т чотириста сімдесят п'ять Н H A U чотири і він-код. Так, і їх два штуки. Відповідно в додатках, який викладений в обласній раді.
Питання будуть? Голосуємо.
Техніка.
За. Константинова. Кулик за.
Все, дякую.
Одноголосно, дякую. Так, Світлана Михайлівна.
Так, питання друге. Так, що я вже заплуталася, да. Про внесення змін до рішення селищної ради від тринадцятого грудня двадцять четвертого року номер десять шістдесят чотири п'ятдесят два дроб вісім про бюджет Іларіонівської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами.
Ми пропонуємо уточнити бюджет Іларіонівської селищної територіальної громади за рахунок двох джерел фінансування. Нам <clears throat> область дала сто тридцять тисяч субвенцій, це на виконання доручень депутатів обласної ради. Оце кожного року вони дають, в минулому році було це п'ятдесят тисяч, позаминулому це було вісімдесят тисяч, зараз сто тридцять тисяч. За нашою громадою закріплено три депутата: Пустова, Плахотник і Таненко. Є вже порядок використання цих коштів. Ну, в основному це йде матеріальна допомога, як ми надаємо своїй комісії, ну, людям матеріальну допомогу, там хворіє, в різних таких складних ситуаціях, так і ці кошти обласного бюджету ми теж можемо використовувати, ну, та прямо є цілий порядок, куди можна. Там різні є напрямки. Ну, на сьогодні думаю, що підуть на соціальний напрямок. І вільний залишок, це у нас лист є від дитячого садка «Сонечко» <clears throat> на харчування дітей. Там закінчується межі, вони всю суму виділяли їм сорок вісім тисяч дев'ятсот шістдесят гривень, це шістнадцять дітей, одноразове харчування, розрахунок є до кінця року. Співфінансування на придбання шкільного автобусу сто дев'яносто тисяч. Асанікова виступала вже тут, не було ніде цій комісії.
А ні, Тіна Федоровна,
Значить, нам область своїм розпорядженням виділяє автобус для перевозу, там передбачено для інклюзивних дітей із вадами. І <clears throat> вартість автобуса три мільйони вісімсот, наші п'ять відсотків. Вони купляють і потім нам на сесію батьки передадуть. Ну, це в цьому році це один, це ще не один.
А це той, що раніше.
Ні, ні, ні.
Ну, це перший, це наш новий буде автобус, який оце буде закупляти департамент освіти, а потім згідно розпорядження губернатора роздавати
А, ну.
У нас один.
по громадам.
У нас, у нас один же є.
Ні, ну так от той, що говорили, що да.
Да. У нас один є, а це ще один.
Да. Оце буде новий там. І чотириста сімнадцять тисяч це коригування проєктно-кошторисної Документація це на будівництво захисної споруди Іларіонівська гімназія, Іларіонівський ліцей, це школа по Вересневій дев'ять.
А. Угу.
Тобто ми в дві тисячі двадцять другому році з вами виділяли кошти, зробили проєктно-кошторисну документацію, але зараз нові нормативи, відбудеться коригування і, ну, як задумка, також подавати, може держава також допоможе, будемо будувати ще одну захисну споруду. Да. Ну, коригування чотириста сімнадцять тисяч для того, щоб скоригувати вже в нову, з усіма дотриманням усіх нормативів, привести відповідно. Оце у нас вільний залишок шістсот п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят і сто тридцять тисяч обласних коштів. Таке нічого ми на цю сесію не виносимо переміщення, будемо розглядати вже за підсумками півріччя, тоді вже нічого.
Питання будуть? Голосуємо. Людмила за. Константин.
За.
За.
Так.
Дякуємо. Так, комісія розглянула всі питання. Дякую всім за роботу.